Вгадайте, в кого сьогодні агресивно роздражений стан, депресивний. Правильно, у мене. Хочете запитати, чого? Ну, тому що всі плани пішли по пизді. Вчора, не пам'ятаю, чи це попало в той влог чи ні. А вчора вночі пішов дощ. Подумав я: заєбісь, під утро все висохне і буде чітко. Встаю я і розумію, що не заєбісь, тому що дощ накрапає до сих пір. Це раз, закрий їбало. А по-друге, вітер страшний і холодно піздець просто. Я не знаю, можливо, щось по погоді зміниться далі, але конкретно зараз погода просто кусок говна. Дрова мочаться, ну як дрова, той хворост, який потрібно спалити, він тупо мочиться. На огороді, якби зараз вийшло сонце на 11 годину. І я думаю, воно б підсохло так, як мені треба, до годинки другої, третьої, і можна було б на вечірній захід виходити. Але щось мені підказує по тому, як на дворі хмарно, хер воно так буде. І, власне, через це я і роздратований, незадоволений, злий. Коротше, ну, тому що, типу, планувалося, це потрібно зробити. Це вже не можна просто відкладати, бо немає ніякого в цьому сенсу. Це просто перед фактом потрібно зробити. Все. І кожен раз, блядь, якась хуєта. Сьогодні достав блинчики, сьогодні і завтра буду хавати блини. Вони з м'ясом. Десь по 4 блина на порцію і нормально. Я сьогодні ні кардіо ще не робив, вже 11 година, хоча маю це робити зранку. Єдине, що я зробив, це виставив на сьогодні на 10, на сьогодні на 17 і на завтра на 10 лоти. Попередньо відфотографував їх.